Сильні світу цього часто мають деяку родзинку, легку ексцентричність, що додає їм шарму в особі підданих. Але іноді ця ексцентричність розростається так, що перетворюється на реальне божевілля, від якого страждають всі оточуючі. Найстрашніше ж, коли в безодню божевілля скочується людина, від волі якої залежить доля цілої держави. Так було з нашим героєм, пригоди якого мало не знищили Францію в середньовіччі. Розповідаю вам про одного з найбожевільніших королів в історії людства – Карла VI Валуа. Ви на каналі Історична Ретроспектива, і ми починаємо. Наш герой народився в дуже непростий для Франції час. 3 грудня 1368 року. Уже 30 років палахкотіла Столітня війна. Частина Франції була окупована англійцями, скрізь голод, розруха та хвороби. У його батька, Карла V, прозваного Мудрим, майже вийшло видворити завойовників з країни, але через слабке здоров'я йому було складно зачати спадкоємця. Протягом 7 років після весілля з Жанною Бурбонською вони намагалися завести дітей. Але навіть коли королеві вдавалося нарешті завагітніти, ставалося нещастя. Перші 3 дитини померли в дитинстві. Яким же дивом здавалося батькам, що четверта, майбутній Карл VI, вижила. Ніхто тоді не знав, що пізніше його назвуть божевільним. А все до того йшло. Тим паче, що спадковість у нього була важкою. По лінії матері вже були безумці. Батько Жанни був відомий психічними розладами, та й сама королева також мала схожі проблеми. Друзі, більшість, хто дивиться, не підписана на мій канал. Якщо вам подобається моя творчість, оформіть підписку, вліпіть лайк та вріжте коментарчик. Ваша підтримка дуже важлива. А тут ще й у 12 років Карл залишився повним сиротою, і за регентство та опіку над малолітнім королем почали боротися могутні дядьки – Жан Берійський, Філіп Сміливий і Людовік І Анжуйський. Все це супроводжувалося абсолютно безпринциповим грабунком скарбниці з боку регентів, війнами і політичними інтригами, за якими спостерігав малолітній король. Лише 3 листопада 1380 року Карл VI був урочисто коронований і зміг усунути казнокрадів від влади, закликавши собі на допомогу мудрих радників свого батька. Спочатку він навіть занизив податки, за що його в народі прозвали Карлом Улюбленим. Через 12 років почали проявлятися перші ознаки майбутніх проблем. У квітні 1392 року король переніс лихоманку, супроводжувану гарячкою. Після цього близькі помітили, що Карл став дратівливим, лякався різких звуків, але швидко заспокоювався. І вже зовсім скоро це призведе до жахливих подій.
Треба уточнити, що на відміну від батька, Карл VI був фізично здоровим, високим і атлетичним, любив жінок, а також лицарські забави на кшталт полювання і турнірів. Саме це пізніше і зіграє злий жарт з оточуючими. Того ж 1392 року було організовано замах на одного з радників короля – коннетабля Олів'є де Клісона. І хоча він вижив і швидко одужав, але Карл був розлючений і організував військовий похід на Бретань, де, імовірно, переховувався невдалий убивця. Під час походу король знову пережив лихоманку і, коли військо йшло через ліс під містом Леман, перебував у похмурому настрої. У процесі до Карла несподівано пристав якийсь жебрак. Він вимагав, щоб король повернув, і стверджував, що того зрадили. Щоправда, ця версія є тільки в Жана Фруасара, який писав з чужих слів. Чернець же Мішель Пуантен, який супроводжував короля під Леманом, нічого про жебрака не пише. Та й як його взагалі могла допустити до короля чисельна охорона, теж питання відкрите. Як би там не було, закінчилося все дуже погано. Паж, що задрімав у сідлі, впустив спис, який вдарився об шолом іншого пажа з гучним дзвоном. Карл від різкого звуку здригнувся, вихопив меч і з криком «Вперед! На зрадників! Вони хочуть видати мене ворогові!» накинувся на оточуючих. Володіючи потужною статурою і чудовими бойовими навичками, він швидко навів галасу серед свити, особливо якщо врахувати, що всерйоз битися з королем ніхто не наважувався. Убивши одного лицаря, якого знали як бастарда Поліньяка, він поранив ще кількох людей і погнався за дядьком, який від гріха подалі поскакав у ліс. З великими труднощами вдалося заспокоїти шаленого безумця, стягнути його з коня і знерухомити, після чого він впав у кому. Щоб хоч якось привести психічний стан короля до ладу, його дружина Ізабелла Баварська влаштовувала різні розваги. 1393 року вона видавала заміж свою фрейліну Катерину де Фатоврен і влаштовувала бал у королівській резиденції палаці Сен-Поль. Ідею переодягнутися в диких людей запропонував наближений Карла Юге де Гісей, що володів репутацією мерзенної людини, яка часто знущалася над простолюдинами. Шестеро, зокрема й король, одягли на себе мішки, змащені воском, з прикріпленими на них пеньковими нитками, що зображають шерсть. На кожному була маска, і завдання гостей було вгадати особистість танцюристів. Посеред балу вся шістка вистрибувала на середину залу і почала дико витанцьовувати, лихословлячи і зображуючи дикунів. Присутнім було заборонено запалювати смолоскипи або свічки, бо прекрасно всі розуміли, наскільки вогненебезпечні костюми танцюристів. За даними Фруасара, танцюристів для більшого ефекту з'єднали ще й ланцюгом. Трагедія сталася, коли брат короля, герцог Людовік Орлеанський, у супроводі лицарів зі смолоскипами зайшов до зали. Бажаючи дізнатися, хто ховається під маскою, він підніс вогонь близько до одного з танцюристів. Іскра влучила тому, хто танцював, на ногу, і він миттєво перетворився на волаючий смолоскип.
Вогонь перекинувся на інших дикунів, і ті буквально згоріли живцем на очах публіки. Врятувалися лише двоє – сір Ож'є де Нантує, який встиг стрибнути в чан з водою, в якому гості ополіскували свої кубки, і сам король, якого врятувала його тітка Жанна Берійська, що вкрила Карла під шлейфом своєї сукні. Спостерігаючи з-під спідниці тітки за жахливою смертю танцюристів, король остаточно занурився в безодню божевілля. Решту 30 років Карл VI прожив, лише час від часу приходячи до тями від душевної хвороби. У моменти просвітлення він усвідомлював те, що відбувається, але незабаром його знову накривало хвилею, і він з криками і вовчим виттям бігав палацом Сен-Поль, кидався з кулаками на оточуючих, не впізнавав дружину й дітей, мочився на сукні королеви, ламав меблі і рвав фіранки. Він боявся митися, і іноді його доводилося купати насильно. Інший раз йому здавалося, що він скляний, і тоді король загортався в ковдри або вдягав спеціальний одяг з шипами, щоб ніхто не міг до нього доторкнутися. Королева Ізабелла, втомлена від побоїв і криків, переїхала подалі від божевільного, знайшовши йому доглядальницю на ім'я Одетта де Шамдівер, яка стала коханкою короля і народила йому дочку Маргариту. Одетта провела поруч з Карлом 16 років, аж до його смерті, і лише їй вдавалося заспокоювати його напади люті. Вона ввела моду на гральні карти, наприклад, і король захопився грою. Особливо тому, що ставкою були постільні втіхи з Шамдівер. І щоразу, коли безумець вигравав, він радісно кричав: «Я переміг англійців!» Справи в країні через його стан йшли дуже погано. Всесильні дядьки розв'язали громадянську війну, а після програшу під Азенкуром у травні 1420 року Карл VI підписав ганебний договір у Труа, згідно з яким трон успадковував англійський король, а спадкоємець престолу оголошувався бастардом. Помер Карл VI, тепер відомий як Божевільний, за 2 роки, залишивши після себе країну, яка загрузла в громадянській війні і була віддана англійцям. Лише завдяки жахливим зусиллям його синові Карлу VII вдалося вигнати загарбників з країни і стати королем. Але це вже зовсім інша історія.